Radio U A Chicago.
Отож, друзі, ми знову з вами в етері Radio U A Chicago. Я вже тут не одна. Сьогодні вже а, два роки пройшло, як завітав наш гість, а, саме стоматолог, доктор Mykola Rudyk. А, він є засновником Des Plaines Family Dentistry. А, доктор Микола, вітаю вас.
Вітаю, дякую за запрошення.
Засумували ми за вами насправді, і, звісно ж, назбирали ми різних тем, про які би хотіли з вами сьогодні поспілкуватися. Проте ми вибрали сьогодні одну і хотіли би поспілкуватися з вами про зубні імпланти. Ну і, власне, розпочати хотілося б з того, що таке зубні, зубні імпланти і в загальному ваше особисте ставлення до них.
ЗУБНІ імпланти – це метод протезування, заміщення зубів, коли в людей вже є втрачені зуби. Тобто це може бути чи один зуб, чи це може бути повна втрата зубів, але суть в тому, що повинна бути відсутні зуби. Відповідно, для того, щоб і коли людина хоче мати е, зуби, які би не, не знімалися або знімалися, але мали кращу фіксацію, то таким методом може бути зубна імплантація. До зубної імплантації, по суті, суть її в тому зводиться, що в кістку, тобто це не в сам природній зуб, а в саму кістку щелепу, закручується зубний імплант. Як правило, виготовлений з титану, і цей зубний імплант через деякий час зростається з кістковою тканиною, відповідно, на, на тому імпланті потім можна протезувати. Тобто про зубні імпланти потрібно думати, по суті, як про корені зубів. Це, по суті, є встановлення штучних коренів, до яких потім причіпляються коронки чи інші зубні протези. І
А наскільки це, я перепрошую, а наскільки це надійно? І, ну, я розумію, що перевірено, можливо, воно вже часом, тому що, ну, це не вчора винайдено, вже якийсь протягом якогось певного часу а, є така процедура, і люди це роблять. Але наскільки це надійно? Чи є ризики того, що, наприклад, цей імплант, він може не прижитися, там, ну, щось, щось піде не так, наприклад?
А, ну, ризики є, звичайно, тому що це є, по суті, оперативне втручання. Це операція робиться, при будь-якій операції можуть бути ризики. Імплантація, вона також до, до певної межі ризикована, але я би сказав, ризики є мінімальними, тому що е, успіх імплантації вище дев'яносто відсотків, якщо все правильно зроблено. Е, близько до ста доходить. Але все рівно, ну, бувають часом випадки, що, незважаючи на те, що все зроблено правильно, імплант може не прижитися. Але, в принципі, успіх лікування дуже високий.
Угу.
І взагалі, так, якщо мене питали, як я ставлюся до імплантів, до імплантів відношуся як до одного з методів лікування. Тобто я не можу сказати, що це є краще чи гірше за інші методи. Якщо його використовувати по показах тоді, коли потрібно, то це є дуже добрий метод лікування. Ем, інколи буває, що ними трохи зловживають, тоді можуть починатися проблеми або, скажімо, таке трохи необдумане використання імплантів. Але, в принципі, метод лікування хороший, який себе зарекомендував вже десятки років і користується популярністю, люди, в принципі, цікавляться і, і хочуть.
Ви кажете, що можуть бути якісь проблеми, наприклад, з чим може людина стикнутися?
При встановленні зубних імплантів, ви маєте на увазі?
Угу.
Чи, чи взагалі проблеми, коли їх можна поставити?
Ну, от ви кажете, що, наприклад, ну, є показання, їх ставлять, але коли, наприклад, нема показання, а людина там, ну, наприклад, захотіла, ну, собі подумала, подивилася в когось, що ой, гарно виглядає, хочу собі так само, але насправді в неї там абсолютно здорові зуби, тобто нічого не бракує.
Так, ну, тобто це така ситуація буває деколи, це, напевно, трохи маркетинг винний, реклама, яка трошки так пропагує імпланти. І, відповідно, в людей є, напевно, такі трошки завищені очікування до того, як працюють імпланти, наскільки можна естетично отримати результат, коли встановлюєш імпланти, що імпланти вирішують всі проблеми в цьому житті. Тобто деякі навіть люди до нас приходили, якщо в них там сказали, мені вже надоїло лікувати зуби, постійно щось в мене там псується, видаліть мені зуби, поставте мені імпланти.
Угу.
Тобто <laughs> з такими людьми потрібно говорити, їм роз'яснювати, що імпланти, в принципі, як і будь-які другі методи лікування, мають свої плюси і мінуси. І е, якщо хтось видалить зуби, поставить імпланти і думає, що на цьому все закінчиться в його житті, і більше він до стоматолога не буде ходити, то це є, ну, така глибока помилкова думка. Імпланти, в принципі, потребують догляду. Ем, багато людей є, багато людей, які думають, що імпланти – це є суперестетична робота. До певної міри так, але взагалі, щоб добитися хорошого естетичного результату, то, ну, потрібно мати здібності, мати всі потрібні умови для того, і з імплантами набагато важче добитися, добитися гарного естетичного результату, ніж своїми природніми зубами. Тому що ім-, сама форма імпланта, який вживлюється в щелепу, вона не є анатомічною природньою формою. Тобто це є, по суті, циліндр, який встановлюється в щелепу, і е, після того починаються проблеми, як зробити гарно, щоб воно виглядало так, як свій натуральний зуб. Тому що сам профайл імпланта, він є круглий. А якщо подивитися на зріз зуба, він не є круглий, він є овальний, він є певної форми, деколи квадратні, деколи там трикутної форми, тобто вони, вони бувають по-різному. Відповідно, дуже важко добитися гарного вигляду, коли щоб там та коронка, яка прикріплена до імпланта, гарно анатомічно виходила з ясен, особливо якщо це є якась передня фронтальна група зубів, де потрібно мати гарний результат. Тоді там потрібно додаткові деякі процедури робити. Тобто з імплантами я б не сказав, що вони є естетичніші, ніж протезування на своїх зубах. Якщо є свій корінь збережений і, наприклад, там встановлювати щось по типу як вінірів чи коронок, то набагато простіше мати гарний естетичний результат, ніж коли ви, наприклад, заміщаєте десь в передній групі зубів якийсь там втрачений один зуб чи два зуби. Тому що естетика, вона не зводиться тільки до того, як сам зуб виглядає. Естетика зводиться до загалом повної картини, як зуб виглядає на фоні інших зубів, на фоні ясен, чи є міжзубні сосочки, як виглядає м'які тканини навколо. Тобто там є дуже багато нюансів. І з імплантами треба мати, скажімо так, добрий досвід і розуміти, як м'які тканини працюють навколо ясна, як їх тренувати інколи потрібно перед тим, як встановити постійну вже коронку, щоб вона гарно виглядала. А, тому так, то там є багато челенджів з ними, але, в принципі, є варіанти, коли їх можна гарно зробити. Але вимагає терпіння і І роботи доброї.
Однозначно, і я тут хотіла би одразу вас запитати, до кого саме потрібно звертатися, якщо ти хочеш імплант. Мається на увазі, це роблять усі стоматологи, наприклад, чи це повинен вже бути, наприклад, хірург, або імплантолог, або протезист. Тобто, чи це займається, чи це повинна бути людина якоїсь певної вузької спеціальності, мається на увазі, щоб саме оце робити, чи це може бути там стоматолог загальної практики, наприклад?
Ну, дивіться, тобто зараз імпланти багато хто старається робити, тому що, ну, це є така дороговартісна робота, люди стараються її робити, стараються її нікуди не відсилати, бо і пробують це робити якби всі. Більшість загальних стоматологів. Якщо, скажімо, ситуація така, що в людини, наприклад, є свої зуби, і вона думає про встановлення імплантів, найкраще, напевно, що почати від загального стоматолога, тобто лікаря загальної практики. Тому що, ну, це так трошки неприємно, але є такі ситуації, деколи, коли є там рекламуються якісь імплантологічні центри, якісь, які займаються суто там імплантацією. І якщо там, наприклад, хтось думає, мені треба імплант, я зразу йду туди, мені там все зроблять, але в мене ще є там свої зуби. Буває часто, що так, вони роблять, вміють, знають все, але буває часто, що можуть вони трошки рухатися так досить агресивно в плані лікування. Тобто, можливо, є такі зуби, які там і не потрібно видаляти, можливо, там потрібно рут-канал зробити і зробити якусь коронку, чи його надбудувати, штифт поставити. В таких місцях переважно того навіть не пропонують, зуби видаляються і, і все. Тобто, як правило, я би порекомендував починати з якогось загального стоматолога. Якщо маєте свого сімейного стоматолога, то було би добре.
Угу.
Тоді вони залежно від того, наскільки той стоматолог вміє працювати, наскільки він, він з цим всім знайомий. Всі стоматологи знайомі, знайомі з імплантами. Якщо вони, в принципі, знають, як їх ставити, багато хто може ставити їх самі. Ем, обмеження, правда, можуть бути в тому, наскільки, скажімо так, інтенсивна та імплантація. Таке, як замістити там один-два зуби, щось таке просту роботу зробити, переважно більшість вміють робити. Якщо що стосується вже такого і більшого протезування, таке як там all, all on four, тобто це коли видаляються там всі зуби, ставляться там чотири чи там шість імплантів, повністю вся зубна дуга, це вже трошки потребує більшої, скажімо, практики, і мало хто то вже вміє робити, і відповідно це вже, напевно, більше треба звертатися до спеціалістів.
Угу.
Але взагалі, якщо взяти з тих професій, які, ну, традиційно встановлюють імпланти, це пародонтологи роблять, ті, хто лікує ясна, вони роблять імпланти, хірурги-стоматологи встановлюють, ну, лікарі загальної практики. Це такі основні. Друге, що важливо, щоб була дуже добра співпраця між тим, хто встановлює імплант, і тим, хто буде його протезувати. Тому що імпланти взагалі, там бували просто випадки, коли там просто відправили когось, там, наприклад, до хірурга і сказали, там, встанови імпланти. Він там закрутив ті імпланти, потім їх треба протезувати, а їх потім дуже важко запротезувати, бо вони десь під кутом встановлені неправильним чи трошки зміщені в сторону. Тоді вже важко зробити гарну коронку, воно не виходить. Або якщо виходить, Тоді компрометується гігієна, їх важко чистити. Тобто в таке як встановлення імплантів повинно бути, як кажуть, prosthetic driven. Тобто це повинно бути починатися ззаду наперед. Тобто не з того, що ти ставиш імпланти, потім стараєшся до них якось набудувати зуби. Це потрібно спочатку спланувати, як ці зуби будуть розміщені, відповідно, потім встановлювати вже положення імплантів до того, як будуть зуби розміщені. Ну і вже старатися тоді знаходити місце, де є кістка, де їх можна поставити. Тобто, в ідеалі, якщо це робить одна людина, якщо вона вміє, то це найкраще.
Мгм.
Тобто, коли та людина, яка встановлює імпланти, вона буде протезувати, вона думає наперед, як мені то потім запротезувати. Тому вона, скажімо, за себе відповідає і вона думає, скажімо, боїться, щоб їх неправильно не поставити. Якщо є так, що один ставить протези там чи коронки, другий встановлює імпланти, може бути така трохи miscommunication між ними, і тоді можуть бути проблеми.
Ем, доктор Микола, скажіть, будь ласка, скільки часу це займає? Тому що ви кажете, що ну, там, один спеціаліст може одне робить, інший спеціаліст інше робить. Ну, добре, прекрасно, якщо це тільки один спеціаліст і все включено. Але скільки часу це займає? Тобто процес там лікування, там, огляду, наприклад, якщо це видалення повністю зубів, тобто чи це потрібно якийсь час на загоєння, як це воно відбувається, скільки часу, наприклад, там людина може потратити на це?
Ну, скажімо так, це залежить від того, на якому етапі ви є зі своїми зубами, коли ви плануєте встановлювати імпланти. Ну, звичайно, найбільше часу, найбільш затратно по часу буде, якщо у вас є свої зуби, які ще потрібно видаляти, і потім тільки встановлювати імпланти. Багато залежить від того, яким чином ви будете протезувати, яким чином ви будете це все робити. Тобто, багато залежить від індивідуальних анатомічних особливостей. Бувають люди, бувають випадки, коли можна видалити зуб, в той самий день поставити імплант, в то саме місце і зразу поставити тимчасову коронку. Це найкоротше, це, скажімо так, це, це робиться одномоментно там за декілька годин. Тоді людина ходить, як правило, там імпланти мають біля півроку ну, приживатися там від трьох до шести місяців. Тоді вони можуть замістити вже там ту тимчасову коронку, наприклад, на постійну. І, в принципі, це найшвидший метод лікування. Бувають інколи такого неможливо. Тобто бувають якісь запальні процеси навколо зуба, буває дефіцит кістки, бувають ще інші там проблеми, і неможливо зразу зробити. Тобто починається з того, що просто видаляють зуб, як правило, там нарощують кістку, якщо потрібно. Далі чекають від трьох до шести місяців, щоб загоїлася кістка. Тоді, коли виросла кістка, роблять комп'ютерну томографію, планують імпланти, встановлюють імплант. Якщо умови сприятливі, можна зразу поставити коронку. Якщо несприятливі, імплант зашивають, просто його так якби в роті нема, він просто в кістці. Він знову інтегрується там від трьох місяців до, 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 до півроку. Тобто це вже рік часу. І тоді ви тільки можете протезувати. Тобто, якщо такі випадки складніші, це може зайняти рік і більше. Якщо простіше, це можна зробити там відразу, або якщо є гарні умови. Тому це дуже питання індивідуальне. Це вже так, е, нема такого, що хтось там дзвонить.
Мгм.
У нас були пацієнти, дзвонять, чи можете видалити зуб, поставити імплант, все мені зробити, бо я не маю коли. Тобто, ну, <laughs> відповісти на таке питання практично неможливо. Тобто це все, я кажу, it depends. Тобто вам треба прийти, нам треба подивитися, і тоді вже можна буде говорити і сказати точніше.
Мгм.
Що краще з точки зору стоматолога? Зберегти природний зуб чи замінити його імплантом?
А, ну, і, скажімо, це є різні філософії, але, як на мене, природній зуб краще, ніж імплант. Тобто, якщо є можливість зберегти свій зуб, я завжди старався зберегти зуб людям, всім пацієнтам.
Мгм.
Тобто, якщо хіба такі вже умови, що зуб є non-restorable, тобто його неможливо відновити, або він там компрометує якісь інші сусідні зуби, чи там втрата кістки є, чи ще щось, то тоді, скажімо, вже тоді пропонується імплантація. Але взагалі, ну, скажімо так, я би сказав так, щоб пацієнти розуміли собі, що імплантація чи будь-який зубний протез – це так як деталь до автомобіля, можна сказати. Тобто все має якийсь свій термін служби. Ну, можна очікувати від чогось більше, від чогось менше. Але взагалі, якщо так взяти по, по логіці, то я би казав відтягувати з імплантами максимально скільки можна. Тому що навіть ви поставите ту коронку, нехай вона там вам простоїть чи десять, чи п'ятнадцять років, це ви додали тих десять чи п'ятнадцять років до життя того імпланта, який ви поставите. Тому що в якому стані буде той імплант через десять чи через п'ятнадцять років, ніхто не знає. І чи він взагалі там буде. Тобто е- з імплантами також бувають проблеми. Тобто зуби можуть отримати карієс, може щось відламатися, імплант може переімплантит отримати, чи через незадовільну гігієну може бути якесь запалення, втрата кістки. Тобто є багато нюансів. Тому е- найкраще завжди зберігати свої зуби. По можливості робити все для того, щоб зберегти, тільки якщо вже неможливо, тоді вже вдаватися до імплантації.
Ну, і я вважаю, що найкраще це в першу чергу звертатися до стоматолога, до спеціаліста, який зможе зробити оцінку стану зубів і розповісти детально, що потрібно, що краще, там імплант чи протезування, чи якийсь інший вид лікування. І е, тоді я думаю, що в принципі проблем може бути е, менше. І, доктор Микола, у нас, на жаль, дуже вже мало часу, ми повинні завершувати, тому на завершення скажіть, будь ласка, як з вами можна зв'язатися, номер телефону, адреса, як з вами сконтактуватися?
А, так, в нас є, в нас є офіс, він знаходиться в місті Des Plaines, він так і називається Des Plaines Family Dentistry. А, адреса один шість дев'ять п'ять Elk Boulevard, Des Plaines, і номер телефону сім сім три дев'ять шість шість нуль п'ять нуль п'ять.
Доктор Микола, я вам дякую, що ви до нас завітали в студії. Насправді, дійсно, два роки пройшло, ми за вами засумували. Я сподіваюся, що ви до нас частіше тепер будете приходити і будете нам розповідати і про інші процедури, і про те, як правильно стежити за своїми зубами. Тому я нагадаю, що сьогодні в нашій студії був доктор Mykola Rudyk, він є засновником Des Plaines Family Dentistry. І, друзі, не переключайтеся з нашої хвилі, залишайтеся з нами, і ми скоро до вас повернемося знову.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.